Документальний фільм "Він теж. Історії українських чоловіків, скривджених росіянами" у Херсоні презентували у безпечному просторі. Олександр прийшов на показ, каже, розповісти про пережите – сміливий вчинок.
Ці історії і деяких людей, які були, ми знаємо. І раніше чули їхні історії, і чули історії інших чоловіків, які поки не погоджуються розповідати. Це так, це дуже жахливо і правильно кажуть, що це і є сторона руського міра, а не Чехов і не Пушкін.
Дмитро говорить, під час окупації Херсона російські військові його затримували і допитували. Чоловік переконаний, фільм треба переглянути людям, які не знають, що таке війна та окупація.
Дуже морально важко переступити через те, щоб це розказати людям. Це дійсно відбувалося з людьми в Херсоні, і про це мовчати не треба.
Фільм про сексуальне насильство проти чоловіків, яке вчиняли військові російської армії у катівнях Херсона, створила команда «Слідство.Інфо». В основі стрічки – історії чотирьох херсонців.
Двоє з них говорили з закритим обличчям. Священник в війні, в нього була своя церква в Херсоні, і, власне, там він проводив певну діяльність на початку повномасштабного вторгнення. Не якусь підпільну діяльність, просто вів діяльність як священник. Другий чоловік, який говорив з відкритим обличчям, це Віктор Солдатов, він був системним адміністратором на заводі. І ще двоє чоловіків говорили з закритими обличчями. Один з них допомагав мітингувальникам під час... У нього просто був свій бізнес недалеко від центральної площі, там, де відбувалися проукраїнські мітинги на початку повномасштабного вторгнення. Там розпилювали сльозогінний газ росіяни, і він давав воду цим людям вмитися і попити. За це його через півроку затримали.
До Херсона стрічку презентували у Києві. Головна редакторка «Слідство.Інфо» Анастасія Станко каже, назва фільму є закликом до тих, хто був у полоні, розповідати свої історії.
Це дійсно перший подібний фільм на подібну тему. Ми дуже сподіваємося на те, що і інші наші колеги візьмуться говорити. Ми знаємо, що є 101 випадок сексуального насильства щодо чоловіків зафіксований Офісом генпрокурора. Тобто ще багато історій не є розказаних.
Альона Мовчан, Андрій Андрющенко, Суспільне новини Херсон.